Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. <laughs> Так ось, ну, до мене вже причепилися і не по-детски, говоря по-русски, так, мої респонденти. А що ви думаєте про історію, якусь там хтось видає і в школи запроваджує історію України, мабуть, так. Я не знаю, там і прізвища авторів називаються. Ну, мене це не цікавить. Я і читати його не буду. Чому? А тому, що я, ну, вже ж вам не раз говорив, що я намагаюся слідувати за розумними людьми, які чітко дають дефініції, тобто визначення чомусь. Так, і я краще, хоча я й Петро, я допетрати до цього не можу. Тому я стосовно історії в цілому використовую вислів Вольтера, одного з найбільших мислителів, так, людства, француза, який сказав: історія – це брехня, так, <laughs> з якою всі погодилися. Ще раз повторюю, що таке історія? За Вольтером. Історія – це брехня, з якою всі погодилися. Так, і визначальне слово тут брехня, а друге – всі погодилися. От і все. Так в будь-якому випадку, так. Ми будемо мати брехню, але ця брехня буває різна. Є брехня, так би мовити, во благо, на добро і на користь, так, нації, народу, державі і так далі. А є на шкоду. Ну, от, що ми маємо, ну, наприклад, із, я як киянин, так, то мене е, цікавить така історія нашої столиці, так, і не тільки мене як киянина, але й всіх українців цікавить історія нашої столиці, так, Києва. Ну, а тут суцільна брехня і не во благо нам, <laughs> а на користь московитам андрофагам. А зараз же ж там історики сидять ті, які понаписували дісери, тобто дисертації, прости господи. Ще у той час За радянських часів, що вони можуть сказати, що вони все написали неправильно і підуть, здадуть свої кандидатські дипломи і докторські дипломи, що ми писали не те, і це все коту під хвіст. <laughs> Так. Ні, так не зроблять вони цього. Не зроблять вони цього. Ніколи. Так. Тому у нас така історія. Вона історія така, наприклад, Києву тисяча п'ятсот років. Коли за часів Щербицького, я пояснюю на пальцях, як старий совок, ось я. Я все це знаю, все це пам'ятаю. Так. Я навіть статтю в газеті «Правді», «Правда» читав після того, як проголосили, що Києву тисяча п'ятсот років Щербицьким з дозволу кого? Брежнєва. Ну, все-таки з України він був, то він пішов на поступки і сказав все-таки, ну, так, там, дві-три тисячі років Києву, це надто багато, тому що в Москві ж то набагато менше. Ну, давай так, щоб не набагато більше було. Все-таки мать городов русських і все таке інше. Давай тисяча п'ятсот років. А там от є у вас історики, хай вони, так би мовити, цю е, цифру обґрунтують науково, тобто вибрешуть. <laughs> Так? Ну і... Але багатьом московитам це не сподобалось, тисяча п'ятсот років. Так, і в газеті «Правда» з'явилася стаття про город Обрадовський, якому тисяча п'ятсот років, які всі ра-, радіють, бо це неправда, ну і так далі, і тому подібне. Та, така величезна стаття з'явилася, ну, всі зрозуміли, про, про що там йдеться, про що там ведеться. Так, а ось не так давно, декілька років тому, саджали дерева на Подолі, там в районі, ось, де вже піднімається той Кожум'яки, там, що там ще. Отам, <laughs> і, і район такий стародавній, який безпосередньо межує із Подолом, а це торжище було з давніх давен, викопали римські монети, яким дві тисячі років. Ну що ж, ну, <clears throat> це ж очевидно. І їжаку останньому не треба бути кандидатом і доктором історичних наук, що раз тут монети, так, яким дві тисячі років, то значить Україна торгувала із Римською імперією, і тут жили люди на дві тисячі років тому в Києві. Так, Київ уже існував дві тисячі років, але ж там тисяча п'ятсот, а тут дві, ну як це? І виступає один історик, так, із Інституту історії і каже, та це хтось їх закопав, от недавно так там, а потім їх викопали. А нащо? <laughs> Де він взяв таку кількість цих монет? Так. Я, я б, наприклад, їх би продав би на аукціоні Сотбі, а не викопував. <laughs> І невідомо на що, і що, і куди. І... Так. Тоді м, теж були претензії до одного нещасного чоловіка у Житомирській області, який вирішив там щось будувати в себе на обійсті. Він напроти дому, буквально там десь у, у лісі, став копати пісок і викопав десятки срібників князя Володимира Великого. Так, і до нього теж мали претензії. Ну не можна ж так. Ну. <laughs> Виявляється, це, цими монетами користувалися скрізь уже тоді, за тих часів, не тільки в Києві це все, а навіть в Житомирській області десь, я думаю, скрізь ними користувалися в той час, коли у Москві жаби квакали, які, які там монети, <laughs> там про що ви можете говорити. Ну, вся перша причина там знаходиться, в Московії. Вона не дає нам жити усьому, навіть в історичному сенсі не дає. Тому що якщо наша є історія, то тоді немає їхньої історії. Ну, вона ж вся тут зосереджена. Так. Ця історія. Так що от і, і говорять мені про те, що там, ну, Києві, ну хай навіть дві тисячі зводяться. Ну, а потім я про Змійові вали кажу. Ну, їм же ж уже за часів Київської Руси так, їх сприймали як даність, яка давно колись там збудована була декілька тисяч років тому, називають три-п'ять тисяч років. А Київ десять кілометрів, двадцять п'ять кілометрів, п'ятдесят кілометрів, дві тисячі кілометрів всіх цих змійових валів, які оточують Київ з усіх боків, так. То що це? Це ж однозначно, що існувала держава тоді, декілька тисяч років тут, і її столицею була, був Київ. Так. Інакше навіщо було городити отаке, отаке висотою до двадцяти одного метра? Так, це ж сотні тисяч людей мали там були працювати. Так, після того, як це все побудували, то, то ну, побудувати і піти не мало сенсу, значить, там постійно знаходилася озброєна охорона і все таке інше. Ну, <laughs> ну я розповідаю елементарні речі, елементарні, ви розумієте? Елементарні речі.
Це не те, що там якісь геніальні відкриття істориків, там, що все це пере, перевернуло, перегорнуло те все, що було. Та, та треба повертатися просто до своїх істок. Ну, а, а те, що брехня, то брехня є, просто <laughs> історія, вона ж не може точно нічого встановити, так, як воно було. Тим більше, враховуючи те, що московити всі ті попереписували так, письмові згадки якісь. Так. Тому то там брехня вже на брехні брехнею поганяє. Але ж брехня буває во благо. Наприклад, якщо у нас є національна держава Україна, ну якої немає, так, українська Україна, то тоді буде ця брехня на користь нашої нації. Так. Якщо у нас немає української України, а є ну, просто держава Україна, то тоді історія буде прославляти не націю, а владу нашу. Так. Ну, цілком логічно. Я розповідаю вам абсолютно прості логічні речі, чому так відбувається. А до мене, а що ви там, як ви ставитесь до того, чи до того автора, чи до тієї, я їх ще не читав і читати не буду. Я знаю, що в нас нема української України. То, то, тому у нас така буде історія, яка буде прославляти владу. Так, тому що у нас є держава, Україна. Так, і вона влада, держава влада, power, кажучи англійською мовою. Так, держава. <laughs> І, і, і раз держава, держава випускає відповідну історію, підручники, то вони мають славити владу України. Цілком логічно. <laughs> І все. А те, що всі з цим погоджуються, ну так, ще раз нагадую слова Вольтера, що історія – це брехня, з якою всі погодилися.